Доброго ранку, мої любі малята! Діти, на нашій землі є одна країна. Вона гарна, чарівна, неповторна. Для нас єдина. Живуть на ній добрі, працьовиті, розумні, наділені різними талантами. В цій країні люди засівають поля, співають різні пісні, складають вірші. Що це за країна? Так, малята, це наша Україна. З давніх давен український народ зберігав свої традиції та створював обереги. Існує дуже багато українських народних символів. Давайте дізнаємося, що вони означають для українського народу. Калина – символ вогню, сонця, непреривності життя українського роду та України. Стоїть над водою червона калина. Віками про неї складають пісні. Це образ твій світлий, моя Україно, він чистий і ніжний, як цвіт навесні. Рушник – це оберіг вірності і любові, символ єдності сім'ї, любові до рідної землі та батьківщини, батьків і кохану людину – це символ нашого народу. Вишивала я рушник власними руками, всіми кольорами, мов жива на полотні калинова гілка, сонях, квіти. Все до ладу доведу. Вінок – символ молодості, життєвої сили і дівоцтва. У віночку нашім різнобарвні квіти – символ України і дарунок літа. Вишиванка – це український національний одяг, його також вважають народним символом. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванку одягають, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Верба – це також символ України, символ родинного вогнища. Навколо дерева водили молоду пару, під деревом молодь призначала побачення. Вербова гілка зацвіла у мене на столі, як символ сонця і тепла, що сховався у... Малята, ви були дуже уважні, а давай тепер з вами трошки пограємо. Треба обрати картинку, де зображено наші народні символи України. Діти, яка з картинок символізує народний символ України? Так, віночок. А хто з хлопчиків одягнут в народний український одяг?
Так, ось цей хлопчик, молодці. А яке з цих дерев є народним символом України?
Так, звісно ж, верба, молодці.
А який з цих рушників також є народним символом України? Так, звісно, вишитий рушник. Молодці, малята, як добре, що ми з вами знаємо так багато про народні символи України. Ми повинні берегти та цінувати їх. До наступних зустрічей, малята!